Сьогодні ми поговоримо про те, що може трапитися з будь-якою дитиною, про булінг або цькування. Це не просто сварка чи жарт. Іноді слова або дії можуть сильно поранити людину, навіть якщо ми цього не помічаємо. Ми з'ясуємо, що таке булінг насправді, які він має форми, яку відповідальність передбачає закон і як захистити себе та інших. А головне, поговоримо про те, як зробити ваше середовище таким місцем, де ніхто не боїться бути собою.
А сьогодні у нас відбудеться урок запобігання булінгу або, що називають, цькуванню. До нас прийшли гості з, з ювенальної поліції. А далі ви з ними познайомитесь, послухаєте їх. Сьогодні також ви дізнаєтесь, що таке булінг. А ви дізнаєтесь про відповідальність за за вчинення булінгу і з'ясуєте, які бувають наслідки. А у мене до вас прохання дуже уважно послухати, а, приділити цьому час. Це важливо в наш час, дуже важливо. Чому? Тому що ви бачите, що кожен день, що у нас коїться в телеграм-каналах, що роблять діти. Оце задля того, щоб у нас такого не було в країні, потрібно з вами такі уроки проводити. Далі я передаю слово пані Наталії, представнику ювенальної поліції.
Вітаю! Мене звуть Наталія, я ювенальна поліцейська. І сьогодні ми розповімо вам е, про те, що ж таке булінг, одне з найпоширеніших е, явищ в закладах освіти. Що ви знаєте про булінг? Ми зараз розкажемо вам, е, що таке булінг з точки зору законодавства. Це психологічне, фізичне, економічне чи сексуальне насильство. Тобто будь-яке умисне діяння, дія або бездіяльність, у тому числі застосуванням засобів електронних комунікацій, яке систематично вчиняється особою стосовно дитини, з якою вони є учасником одного колективу, або дитиною стосовно іншого учасника, з якою вони є одном, в одному колективі, та яке погіршує права, порушує, точніше, права, свободи, законні інтереси та перешкоджає виконанню ними визначених законодавством обов'язків. Тобто, своїми словами, що ж саме таке булінг? Це коли одна або декілька людей кривдять, принижують або ображають іншу людину. І зараз це поняття, на жаль, поширюється не лише на заклади освіти. Це можуть бути і інші установи, це можуть бути і гуртки, табори, інші місця, де є дитячий колектив. Що таке колектив? Це група з двох або більше осіб, які пов'язані між собою спільними інтересами. І це може бути отримання знань, це може бути тренування, творчість, відпочинок. До речі, також може бути оздоровлення та навіть лікування. А які форми булінгу існують? Перший вид у нас на презентації – це економічний. Що до нього відноситься? Відбирання їжі, коштів, інших якихось речей, документів та можливості або можливості користуватися ними. Психологічний булінг – це словесні образи, погрози, принижування, переслідування і навіть залякування. Сексуальна форма булінгу – це будь-яка форма небажаної вербальної, невербальної або фізичної поведінки сексуального характеру. Тобто це можуть бути і образливі жести, образливі рухи тіла, міміка, прізвиська, будь-які інші образи. Та фізичний булінг – це небажана фізична поведінка. Вона застосовується у вигляді ляпасів, стусанів, іноді навіть кусання, щипання, шмагання і завдання фізичних ударів. Одним з видів булінгів, які нині набирає обертів, це кібербулінг. Це приниження за допомогою е, текстових повідомлень, мобільних телефонів та інтернету іншої людини. Діти реєструються в соціальних мережах та починають ображати інших, поширюють плітки, розповсюджують фотографії, які вони зробили в роздягальнях або навіть вбиральнях. Варто зазначити, що один випадковий конфлікт – це ще не обов'язково є булінгом. Але якщо все або дещо, або хоч одне з того, що я зараз перерахувала, повторюється, тобто є систематичним, то це вже є ознаками насильства, тобто булінгу, цькування. Булінг, на жаль, може призвести до трагічних випадків. Лише сімдесят відсотків, навіть сімдесят відсотків знущань відбувається словесно, тобто це психологічний. І він ніяк не проходить безслідно для об'єкта знущань. Третину булінгу – це в нас фізичне насильство. Воно найбільш помітно, бо воно виражається одразу в ляпасах, там, підніжках, стусанах або дещо інших проявах.
Найбільш непримітним є соціальне знущання. Що це може бути? Це може бути ігнорування, це може бути ізоляція або виключення з певної групи або компанії. Відомий зараз хейзинг. Це слово англійського походження, і воно означає неформальні, ритуальні, насильницькі обряди, що виконують під час вступу в певну групу або компанію для підтримання так званої ієрархії або структури в цій групі. Здебільшого хейзинг характерний для закритих установ, до яких можуть відноситися військові, спортивні або інтернатні установи. Це так звані нестатутні відносини, ну, простіше кажучи, в нас називають дідівщина, да? Коли новобранцям або новичкам, однокласника або члени певної групи, які там перебувають вже більше, більше строку, пропонують, принижуючи їх гідність дії. Тобто можуть запропонувати пробігтися голим або ж вимити підлогу в туалеті власною зубною щіткою. Наслідки вчинення булінгу. Я хочу нагадати, що в Україні адміністративна відповідальність настає з шістнадцятирічного віку. До цього моменту, до настання шістнадцятирічного віку, відповідальність за вас несуть ваші батьки або особи, які їх замінюють. Згідно статті сто сімдесят третьої з позначкою чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка поділяється на п'ять частин, за вчинення булінгу передбачено штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень або громадські роботи від двадцяти до сорока годин. За вчинення булінгу групою осіб або повторно штраф вже збільшується від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень і, відповідно, збільшується кількість годин громадських від сорока до шістдесяти. У разі випадку вчинення булінгом підлітком від чотирнадцяти до шістнадцяти років відповідальність за них вже несуть їх законні представники, батьки або особи, які їх замінюють. Штраф для них в цьому випадку передбачений у вигляді вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень або громадські роботи від сорока до, від двадцяти до сорока годин. Якщо ж ця дія, цей підліток вчиняє цю дію, тобто булінг, повторно або в групі, штраф, е, також збільшується від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень і, відповідно, громадські роботи також збільшуються від сорока до шістдесяти годин. П'ята частина цієї статті нам говорить про те, що коли керівник закладу освіти не повідомив поліцію про вчинення булінгу, то за це йому передбачено штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень або виправні роботи з відраху... на, строком на місяць з відрахуванням двадцяти відсотків від заробітної плати. Що ж робити, коли дитині ще не виповнилося чотирнадцять років? В цьому випадку до відповідальності притягуються батьки або законні представники цієї дитини, але вже згідно статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення за неналежне виховання дітей. У випадках, передбачених законодавством, особу, яка вчинила булінг, за рішенням суду може бути направлена до а, проходження відповідної програми строком від одного до трьох місяців. Якщо ж нема такого рішення суду, то можна все одно пройти цю програму, але вже за добровільною згодою. Коли ж дитині не настало ще шістнадцять років, то це можна пройти цю програму за добровільною згодою батьків. Окрім цього, слід зауважити, у випадку, коли стосовно дитини складається адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три з позначкою чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, і суд визнає її провину, то ця дитина стає на профілактичний облік поліції і перебуває на ньому рік. Зараз я попрошу нашу гостю, пані Людмила. Будь ласка.
Дякую. Вітання всім. Мене звати Людмила, і я психологиня, і хочу вам відкрити таку дуже таємницю таємницю. Мені теж колись було чотирнадцять-п'ятнадцять років. Я ходила до школи і сміялась, жартувала, іноді конфліктувала, але як сперечання було. І тоді я вперше помітила, що слова можуть ранити не менше, ніж якісь вчинки. У кожному класі бувають ситуації, коли ми жартуємо, сперечаємося, є непорозуміння. І це нормально, коли всі різні, правильно? Нормально. Але є моменти, коли жарти перестають бути просто жартами. І, наприклад, коли когось постійно дражнять через зовнішність або оцінки, коли сміються, виключаючи із компанії чи взагалі з якогось чату, коли поширюють неприємні фото, фейки чи якісь образливі коментарі. І це вже не сміх, не розвага, це що?
Булінг. Так. І це коли одна людина або група людей знову і знову ображає іншу, а решта може мовчати або підтримувати. І чому ж таке трапляється? По-перше, це страх або невпевненість. Іноді люди насміхаються з інших, щоб здаватися сильними. Наприклад, хтось кепкує або е, аби не помітили, що він сам боїться бути висміяним. Відсутність розуміння. Ми можемо не приймати того, хто не такий, як усі. Ну, наприклад, дівчинка говорить іншою мовою, або дівчинка носить окуляри. Також, як приклад з дому чи фільмів. Там, наприклад, ну, десь побачили крик чи приниження, і ви розумієте, що це ненормально. Тому теж ми на це звертаємо увагу. Байдужість. Дуже часто ми можемо спостерігати про це, коли бачать, що когось ображають, але інколи можемо мовчати. Ну, всі сміються там з мемів, про однокласника, але ніхто не каже «все, стоп, досить». І відчуття влади. Деякі хочуть показати, що вони головні. Ну, наприклад, сильніший спеціально дражнить тихішого, щоб інші його боялися. Що відбувається після цього? Ну, які ж можуть бути наслідки? Ну, по-перше, для, для того, кого ображаються, ви бачите, з'являється страх, тривогу, небажання ходити до школи, складно зосередитись, занижується самооцінка, іноді виникає злість на себе, на інших, і навіть сльози, і інколи не хочеться нікуди ходити, не хочеться нічого робити. Для того, хто ображає, ну, по-перше, зникає бажання розмовляти з людьми через силу або страх. Також з часом можна втратити довіру до однокласників, і для тих, хто спостерігає, це почуття провини, безсилля і так далі. Так? І звикання – це не моє діло, це не моя справа, так у всіх буває. Тобто, якщо говорити про висновок, то булінг може шкодити усім. Тому, кого ображають, тому, хто це робить, і навіть тим, хто знаходиться поруч, спостерігачем є. І ви бачите, булінг – це не про слабких і сильних, це про те, коли ми залишаємося людьми добрими, чудовими, дружимо, поважаємо один одного, поважаємо думку один одного.
І сьогодні я ще з собою взяла такий маленький ліхтарик, і нехай ваша долонька буде таким ліхтариком, який буде допомагати підтримувати, надихати, бути щасливим, радісним і, звичайно, обов'язково дружити, поважати і спілкуватись один з одним. Дякую вам.
Всім привіт! Мене звати Аліна, я ювенальна поліцейська, і з вами зараз разом подивимося, куди можна звертатися, куди потрібно звертатися, коли ви стаєте жертвою або свідком вчинення булінгу. По-перше, ви можете звернутися до дорослих, яким довіряєте. Це можуть бути ваші вчителі, шкільні психологи, можливо, старші, там, одно, старші учні. Також можете звернутися до батьків, тобто мама, тато або особи, які їх замінюють. Можете звернутися до інших родичів. Це можуть бути бабусі, дідусі та, можливо, старші брати та сестри. Також можете звернутися до Національної поліції України, це спецномер сто два, червона кнопка «Айком», Національна дитяча гаряча лінія. Перед вами представлені всі номери, куди ви можете звернутися. Далі Офіс безоплатної правової допомоги, Уповноважений Президента України з прав дитини, Уповноважений Верховної Ради України з прав дитини, урядова гаряча лінія, також номери всі представлені, Національна гаряча лінія запобігання домашньому насильству, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. І також можете звернутися за гарячою лінією з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознаками статі і насильству щодо дітей. За всіми цими номерами ви можете звернутися, і вам обов'язково нададуть допомогу та підтримку. Дякую.
Що ж, дякуємо вам за приділений вами час. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво, ви дізналися щось нове. Тож, ще раз дякую і гарного успішного дня.